Всім привіт! Розвиваємо лічний бренд. Значить, в мене є ось такий пісочниця, пісочні часи, які я ставлю. Я не знаю, наскільки вони, я хочу засікти. От мені буде показувати. Вони будуть стояти тут коло мене на столі, вам буде видно. А я буду вам розказувати про коучинг, про лічний бренд, для чого воно розвивається, тому що я вчуся в дуже гарній школі коучинга Іцхака Петросевича, який відкрив уже 15 років цю школу. Він сам з Ізраїля. І у нас зараз поток 37, 37 група, і нас 150 чоловік в групі. І нас розбили на підгрупи. Завтра ми будемо тренуватися в трійках. Хтось один буде коуч, хтось буде клієнт, а хтось слухач. І мені потрібно підготуватися. От я хочу вам розказати, що таке коучинг. І формула коучинга – це результативність, це ефективність, плюс потенціал, втручання. І у нас є два я. Одне я у нас ліниве, яке не хоче нічого робити, воно собі завжди, мозок наш хоче завжди відпочивати і настраює нас на те, щоб не робити. А друге я, наоборот, воно таке навпаки, воно таке, що нас спонукає до роботи. І потрібно розвивати своє друге я. І перше, і друге я є в кожної людини. Лиш в когось воно більш розвинуте, а в когось менш розвинуте. І старатися розвивати то друге я. І коучинг – це стиль життя. І вчені дослідили, що чим надовше ви ставите свої цілі, тим довше ви будете жити. І зробили такий експеримент в 50 років. Одні люди ставили цілі тільки на тиждень, на місяць, а другі ставили на роки. І як ви гадаєте, які люди жили довше?
Так, ті люди жили довше, які ставили далекоглядні цілі. І от у нас бабця була, яка прожила довго, вона завжди говорила: от прийде весна, я посаджу на городі то-то, то-то, а мій вазончик заквітне на наступне Різдво. І от вона так собі настраювала, і такі люди, ну, довгожителі, які мислять наперед. Далі, що я хочу вам сказати? Що потрібно контролювати слова, які ми вживаємо. І я хочу вас перепросити, тому що в мене дуже багато русизмів. Сам проект цей коуча на російській мові. Я стараюся все перекласти. І якщо бачите, що в мене багато русизмів, то можете поправляти. Я нічого не маю проти, тому що я так вдома розмовляю на роботі на польській мові, вчусь на російській і стараюся записати відео на українській. І я вам скажу, що в мене все в голові як каша поперепутувалося. Так що, ну, я думаю, що все в мене вийде, але перепрошую, якщо щось не так. Далі що? І коли починаєш вчитися на коуча нового коду, то це вже назавжди. Це як стиль життя. Від цього тільки двері вперед, назад уже дороги немає. Так. Коуч складається із чотирьох етапів. Перше — це діагностика, це репорт називається по психології. Значить, це коли ми встановлюємо контакт із своїм клієнтом. Потрібно якось сісти разом, можна зайняти подібні позиції. Потім звертати увагу на мову клієнта. Якщо він розмовляє швидко, то ви теж повинні швидше розмовляти. Якщо він повільно розмовляє, а ви будете швидко, то він не буде сприймати ваші слова. Так що треба підлаштовуватися під клієнта. Друге — це цілеспрямованість. Це значить, в цей момент входить то, як людина себе бачить, чому вона прийшла на цю коуч-сесію, що для неї важливе. І вона повинна сказати, ну, розібратися в собі. І тут коуч задає питання, які мають налаштувати клієнта, щоб вона зрозуміла і висловила свою думку. Потім планування. Після того, як зрозуміли, для чого ви прийшли, ви потім плануєте, як розбиваєте на маленькі кроки, як ви будете йти до цієї цілі. І четверте – це мотивація, тому що, як відомо, що 80% наших цілей ми ніколи навіть не починаємо виконувати. То, щоб почати виконувати, треба так змотивувати клієнта, щоб він насправді хотів це робити. Ось це такий закон Парето. 80% ніхто не виконує, тільки 20%. То навіть розписати клієнтові пошагові, покрокові ці шажки, щоб йти маленькими кроками далеко вперед. Сесія проводиться 45 хвилин, одноразові, є різні формати сесій. Є local коуч сесія, яка 45 хвилин. Є стратегічна сесія, це коли планування планують, вона від 45 хвилин до години, 10 годин на 20, там може бути трошки більше. І трансформаційна коучингова сесія, це коли розписується на 7 етапів, раз в тиждень людина розписує, що вона має бути, кожен тиждень приходить, звітує, розказує, що в неї вийшло, що в неї не вийшло. Ось такі є формати сесії. Це інструменти для коуча, які ми вивчили на першій неділі навчання. Дякую вам, що ви мене послухали. Я вас буду запрошувати на свої коуч-сесії, поки я навчаюся. Мені тренуватися треба, мені треба навчитися з людьми розмовляти, задавати питання. І я вас прошу, записуйтесь до мене. Ці коуч-сесії будуть задармо, за лайки і за донати. Від вас просто подяка, якщо ви доведете свої цілі до кінця і захочете мене подякувати, я буду дуже вдячна теж вам. А так, то просто за гарні відгуки я буду теж вдячна. Дякую дуже. І ось подивіться, це я говорила 9 хвилин, бачите, висипалася половинка, значить, я це, напевно, десь на хвилин 15, а ні, ну може навіть на 20. Ось таку мені на польській це називається клапсидра. <laughs> Ще одне слово я узнала сьогодні. Дякую дуже. Всім пока.